Перевозили сигарети у цистернах. На Буковині суд призначив понад 4 мільйони гривень штрафу за контрабанду. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області. Раніше детективи встановили, що для вивозу контрафактних тютюнових виробів за кордон мешканці Закарпаття приховували товар у цистерни для палива. Транспортні засоби, які використовували для перевезення контрабанди через митний кордон до країн ЄС, оформилися як порожні, а назад поверталися заповнені пальним. За результатами проведених слідчих дій було вилучено партію фальсифікованих тютюнових виробів з загальною вартістю понад 60 мільйонів гривень. Одному з учасників призначено покарання у вигляді штрафу у розмірі 1 мільйон 700 тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Ще двох його спільників суд зобов'язав сплатити по 1 мільйону 400 тисяч гривень штрафу. Транспортні засоби, якими зловмисники перевозили контрафактні тютюнові вироби, конфісковано в дохід держави.